Секретар РНБО України і глава української делегації Рустем Умєров разом із командою вже на шляху до Сполучених Штатів. Сьогодні була його доповідь, і завдання чітке: оперативно та змістовно готувати визначення кроків для закінчення війни. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у телеграмі. За його словами, Україна продовжує працювати з Америкою і розраховує, що результати зустрічей у Женеві будуть зараз доопрацьовані у Сполучених Штатах. У неділю українська делегація має доповісти щодо результатів перемовин. І президент Володимир Зеленський затвердив склад української делегації для участі в переговорах щодо досягнення справедливого і сталого миру. Про це йдеться в указі, опублікованому на сайті Офісу президента. До складу делегації увійшли секретар РНБО Рустем Умєров, глава делегації, він радник керівнику Офісу президента Олександр Бевз, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов, заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов та голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко.